Ну, там не намагаємося брати два, три, не вибирається, там, ну, один варіант з чотирьох.
А, спасибо, да. Все, вроде бы пошло, а сейчас мы проверяем это самое.
Е, питання, які будете пропускати, не буде відображатися варіант відповіді, який ви обрали.
Все, спасибо, спасибо, да, давай.
Тобто, якщо ви бачите там після проходження тестування, якщо в якомусь запитанні немає варіанту відповіді, то це питання, там не помилка, це просто питання ви пропускали. Якщо ви відповідаєте правильно, його вам зараховують, неправильно, не зараховують. Просто що не буде відображатися варіант відповіді, то, що ви знали. Зрозуміло? Дивіться, пішло запитання, чотири варіанти відповіді, ви якісь обрали. Вам е, видало цей варіант і написано правильно, неправильно, зараховано, не зараховано. В запитаннях, які ви пропускаєте, не буде відображатися просто варіант вашої відповіді.
Взагалі.
Взагалі.
Ага, а можна я, ті, що я пропустив, і все одно це вірно, воно буде так і висвітлено.
Ні, ну воно не відсвічується, я ж кажу, запитання, які ви...
Ні, то, що я відповів вірно, воно висвітлилось в любому.
Ні, якщо ви пропускаєте, що вірно, що невірно, воно не відображається.
І ви повернулись.
Тут не від вірно, невірно, тут від пропущено, не пропущено запитання. Пройшли, пройшли тестування, там тридцять секунд чекаєте. Вже ремонт зробили, нові аудиторії, майже старі комп'ютери, но друкуємо все одно, ще сітки нема, кладете, ну, тобто ви пройшли тестування, підняли руку, ми скинули на флешку, роздрукували, ви розписали і пішли.
Ну,
Діти пішли, один вийшов, один зайшов, хорошо? Ви там усі по групах, ми будемо ще довше, у вас сьогодні дуже багато людей, давайте слідкуємо так. Ну, я ж вас не підганяю, щоб ви швидко відповідали.
швиденько, але не, не, не затягувати.
Дивіться, ви просто уважно читайте запитання і дивіться уважно варіанти відповіді. Хорошо? Ну, це, як на мене, саме головне, будьте уважні з запитанням, які ви читаєте. Бажаю всім успіху. А, зайшли там при реєстрації, ну, відкрили тестове завдання, і там написано просто ім'я.
Алло, так, Анна.
Пишіть, будь ласка, повністю прізвище, ім'я по батькові, там є прізвище заповнено, що реєстратор.
Зараз по, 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 на пошту, а на Viber скиньте, бо я тут буде швидше трошки.
І повністю вписуйте прізвище, ім'я по батькові. Хорошо? Бажаю.
Головний корпус, вхід через шлагбаум, е-
В принципі, зараз ми трансляцію включимо, заходити швидше почнемо. Має, мужчина, я А що там з трансляцією пішло?
підвал, сто сімдесят. А, а давайте, має вже бути.
Почекайте, він... А, вже має бути?
Зараз, зараз, давайте дивимося.
Мужик на первому пустите, щоб зайшов.
Вже зайшов.
П У
Вже його за... Вже його загнали.
Д П.
Він з котиком зайшов вже.
Так, зараз Дніпровська політехніка, дивимось.
Так. Може, не хоче, почекаємо. А пропустимо, може, там не штовхає. А, підготуй, будь ласка, документ, що посвідчує особу, щоб я знав, хто заходить, хорошо? Що там?
Е, щас, секундочку. А, все, йде.
Так, тут вообще бачите, секундочку, да.
Да. Ні, вона щось показує, але щось не те, да?
Показує, але ну, нас немає.
Угу. Немає. Нема. А може у нас просто на час замовлення раніше фізично не можна почати? Ну тут взагалі нічого, де картинка, бачите, даже нас не йде.
Ні, воно йде, але у, у, це, ну, вона вона, это что-то старое, это шестнадцать.
Ні, нічого не можу бачити.
Непогано.
Ну, це пропустили.
Да-да-да.
Она, не, она шестнадцать секунд, наверное, что, что там пошло.
А, ну і ще одинадцять сорок два.
Угу.
Так, что?
Ми не забудемо що таке?
А ще через трансляцію.
О, Олег, что-то не стоят. То есть она это самое, там шестнадцатисекундный этот ролик с пустой аудиторией.
Здається, більше було.
Вот вот это вот, видите?
Так что что говорить, давайте забудем. То пятнадцать минут, то пятнадцать минут. Вот этого крошеного пока дождешься. А как так может быть, что он не дает то же самое?
Это уже полностью это как другая таблица, да?
Так, копируем.
Наберите, пожалуйста, правильный ответ.
Казимирин.
Ну, да.
Я у них Ну, там не. Я запускал, все было нормально. Только когда немножко оно упало, уже сразу какая-то жопа непонятная.
А, Добрый день, а, Алексей Владимирович. А, У нас что-то вместо трансляции там какой-то шестнадцатисекундный ролик.
Пусть еще э,
Можете продублировать? Ну вот сейчас, давайте сейчас вот по по-новому опять переслали, пожалуйста.